Де може бути кнопка? Якби я був кнопкою, куди я сховався? Хтось знає, ну тут є паркур. Опа. Хе-хе-хе, ти бачив, да? Можливо, її тут нема, можливо, розробник хоче, щоб я думав, що вона тут є, а вона тут. Хо-хо-хо. Тоді погнали вище. Будемо пробувати. Правда, аби я не падав ще. Цілком ймовірно, що вона є тут. Опа, правда, аби я ще паркурити навчився. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми починаємо грати в таку доволі цікаву гру під назвою Майнкрафт. Але сьогодні нас очікує двадцять чотири таких кімнати, в які нам потрібно буде знайти кнопку і нажати її, щоб перейти в наступну локацію. Кожна кімната буде повністю, ну, своя, повністю згенерована максимально по-іншому, і вони будуть всі дуже сильно відрізнятися від минулих. От, і у нас є якась інформація. Тобі треба знайти кнопку в веселковому моді. Правила дуже прості. Знайди кнопку і закінч раунд, і перейди на нову мапу. В общем, є двадцять чотири мапи. В принципі, така ситуація, і я думаю, що кнопку буде знайти доволі таки легко. В принципі, все, що нам потрібно, це скоріш за все проходить цей паркур. І далі просто шурувати, шурувати, шурувати і шукати кнопку. Проте кнопка у нас... А, ось до, хух, я вже думав, її тут нема. <laughs> І let's go. Перша кнопка дуже легка, а далі, кстати, бачиш, теж похожий, похожий по стилістиці левел. Я думав, він буде взагалі інший, але, скоріш за все, взагалі інші левели будуть трішки пізніше. В общем-то, що хочеться ще сказати? Хочеться попросити у вас підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що там проходить розіграш на три тисячі гривень, і все, що вам потрібно, просто натиснути на кнопку. <laughs> На одну єдину кнопку. Кстати, як мені піднятись вище? Бо, скоріш за все, кнопка вище. І тут є рельси, не просто так вони ж тут є, правильно? Де може бути кнопка? Ага, спускається воно нижче. Блін. Так, ну я можу спускати люки. В принципі, окей. Кущі ці мені абсолютно ніяк не допомагають. А що мені можна ще зробити? Може, кнопка не наверху? Так, почекай. Шукати кнопку, ситуація така собі. Не із легких і... <laughs> Де б її знайти, блін? Ну, скоріш за все, вона вище. А як піднятись вище? А як вище піднятись? А? Хто знає? І що робіть? Блін, я не хочу зараз сидіти на цьому левелі кучу-кучу-кучу часу. Але і вище я особо не піднімлюсь, правильно? Ну да, вище я особо не піднімлюсь. Е-е-е. І що робіть? Як піднятися вище? Щось мені підказує, якщо я не можу вилізти вище, то, скоріш за все, кнопка знаходиться десь тут. Правда, де? Якщо, якщо, якщо все-таки кнопка знаходиться десь знизу, і вона просто заникана тут десь. Блін, а де її шукати? Мені ж, по суті, то треба звичайна кнопка, правильно? Скоріш за все, вона буде за кольором така сама, як була минула. Правда, де вона? <gasps> Ось до вона, поняв, не треба було виходити наверх. Ми перейшли на третій левел, він, кстати, знову ж таки похожий. Скоріш за все, стилістика левелів буде починати мінятися трішечки пізніше. Ну, вона, кстати, трішки і помінялася, але не супер, щоб сильно. Я можу відкривати шалкери, окей. Де може бути кнопка? Якби я був кнопкою, куди я сховався? Хтось знає, ну тут є паркур. Скоріш за все, мені здається, що треба його пробувати проходити. Я подивився знизу, знизу я не сильно все знайшов, а кнопка ось до. Бемс, хорошо. Поки що, поки що можна сказати, що другий левел був найскладнішим і, ну, <laughs> я там провів найбільше часу. Так, а де може бути захована кнопка?
Ммм, підскажете мені чи ні? Ну, в цій кімнаті особо її не наблюдаю поки що. По ідеї, вона може бути як і зверху, так і знизу. Якщо думати, що вона зверху, як мені вилізти вище? Чи є якийсь у мене момент, який я можу використати, щоб вилізти вище? По ідеї, да. І я реально можу пробувати. Можливо, кстати, даже не так. Можливо, ось так. Ммм, ну тут я ніяк не вилізу. Ну прикинь, я вообще, може, даже не туди йду, куди мені треба було б. Блін, таке відчуття, що тут можна перепригнути. Да. Хе-хе-хе. Сюда. А кнопка де? А кнопка. Ось до кнопка. Хе-хе-хе. О, кстати. Повністю новий level, і, скоріш за все, тепер кнопка буде другого кольору. Так, ну що, якщо просто по-тупому вилізти на самий верх і подумати, що кнопка тут? Ну, кнопки тут нема. Окей, можливо, кнопка тут. Но кнопки тут теж нема. Чи може вилізти туди? М-м, таке відчуття, що ні. Таке відчуття, що туди вилізти я не можу. Може, вона десь тут? Ні? Ні. О, а ну. Почекай. Мені здається, кнопка десь тут знаходиться. Але, але де? Бо щось я прям думаю, що вона реально тут. Диви, ну я її тут не можу знайти. Можливо, її тут нема. Можливо, розробник хоче, щоб я думав, що вона тут є, а вона тут. Хо-хо-хо. Кстати, на магмі ходити можу, прикинь. Не дамажусь, нормально. Я можу блоки ламати, ну я їх не буду ламати, бо це трошки по-читерному. Так що блоки ламати ми не будемо. Так, дивись, я пробую шурувати прям відразу наверх. Якщо я... А можна і наверх не йти. Хе-хе-хе. Хорошо. Кнопку ми знайшли супер швидко. Тут у нас паркур. Чи треба нам вилазити наверх? Я не знаю, бо я знаю точно, що, ну, кнопку можна знайти і не наверху. Вона може бути де завгодно. Прикинь! Оце я просто по случайності туди впав і знайшов її максимально легко. Окей, хорошо, з цим я розібрався. Де б мені знайти нову кнопку? <laughs> Де вона може бути? Ну дивись, уже два рази кнопка була тупо знизу, тому мені здається, що зараз вона має бути десь зверху. Щось я так думаю, чогось я так і чомусь предполагаю. Мені так супер здається. Так, нажимна плита. Ні, нажимна плита не активовується. Так, ми можемо туди піти. Але нам туди не треба, бо кнопка ось до. Новий дизайн левела. В принципі, непогано, але кнопку, кнопку надо знайти. Кстати, скільки левелів я вже пройшов, мені цікаво. Мені здається, немало, але й не супер багато. Опа. Хе-хе-хе, ти бачив, да? Надо спочатку дивитися все знизу, щоб я тупо не пробував паркурити, не пробував вилазити і шукати зверху, бо вона не обов'язково може бути зверху. Вона може бути і знизу, правильно? Правильно. Хе-хе-хе. Обалдеть. Ні, насправді не супер складно, можливо, поки що. Можливо, потім буде трошки складніше, але тут мені здається, що вона вже зверху. Не знаю чому, але чомусь я в то дуже сильно вірю. Бо тут є паркур, і в принципі цілком реально, що вона може бути зверху. Ну, там вона бути не може, тому що я туди не можу залізти. Правильно? Правильно. Вона може бути тільки там, де я до неї можу залізти. Якщо зверху її нема, то вона, очевидно, десь знизу. Тільки де? А, поняв.
Let's go! Так, дай вангую десь тут. Ні, диви, нема. Ладно, наступний етап. Давай попробуємо вийти наверх. Якщо я знизу її не сильно знайшов, можливо, вона є наверху. Цілком ймовірно, що вона є тут. Опа, правда, аби я ще паркурити навчився, а то я ні чорта не вмію. Поняв? Хорош, Сань. Красава! Просто легенда. Блін, диви, ну туди запригнуть я тупо не можу, но кнопка, можливо, там. Ну я тут тупо не перепригую. Не знаю чому. Чому мені так не щастить? Ну тут можна перепригнути сто відсотків. Просто я, я просто клоун якийсь, я не можу перепригнути. Банально. Let's go, давай. От щас, щас точно перепригну, диви. Бемц, диви, бачиш? Хо-хо-хо. Так, давай тут передивимося. Вдруг вона тут. Ну тут її нема. Погнали далі. Крутим педалі. Ох ти, блін. А де вона може бути? Тут її нема, тут її теж. Може вона ондо? Ні, там її теж нема. Блін, ну я не можу вище вилізти, там потолок. Я тобі відповідаю, кнопка не тут. Кнопка не наверху, вона десь знизу. Ось до вона, блін! Оце заникали! дванадцять кнопок я знайшов із двадцяти чотирьох. По ідеї непогано працюю, по ідеї непогано й рухаюсь. Кстати, нова стилистика, мені здається, кнопка десь тут знизу. Я чомусь впевнений, що вона не зверху. Ми можемо, звісно, дивитися і наверх, але кнопку ми знайшли тут. <laughs> Хе-хе-хе. Окей, окей. Кстати, будь дамажитись. Ні, хорошо. Так, надо повністю ізучити весь level. Що тут іде, як знаходиться і в чому прикол цієї кнопки, де вона може бути заникана. Ну, звідси я вже нікуди не допригну, я можу допригнути до кактуса. Да? Да. Окей. А далі що? А далі нічого, ну я можу тут подивитись. І тут є кнопка. <laughs> Хе-хе-хе, хорошо. Непогано, доволі швидко знаходжу кнопки, ну, не враховуючи кілька минулих, <laughs> де я просто бігав і не міг знайти нічого. Але мені здається, що щось десь тут є. І щось десь є знизу. Хоча я не впевнений, тут знизу не сильно є де заховати, тому, скоріш за все, воно все-таки зверху. Ймовірно, в цілком, тому погнали. Можливо, щось, то я знайду. Ось тобі кнопка, бачиш? Вообще погано заникана, якщо чесно. Вилазив би я наверх спочатку, то я би знайшов. Просто я спочатку, ну, думаю, що тако, Сань, можна ж, ну, кнопку шукати сразу не наверху, а внизу. Тому що паркуриш ти, ну, галімо, і краще б подивився б ти спочатку знизу, а потім уже кудись там пригав, пробував, бо аби ще з першого разу вилазив. А так як я вилажу не з першого, на жаль, но кнопку я знайшов швидко. Новий level! Під водою. Ймовірно. Но нема. Хорошо. Отут. Нема. Отут теж нема. Просто під водою дуже хорошо ховаються вони. І, ну, в цілому можна було б заникати. Хіба ні? Можна було б, но не заникали. Значить, заникали десь вище. Let's go, let's go, let's go. Правда, кнопки то тут нема. <gasps> Вона он до зверху. Да, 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 я не допригнув! Ладно, що якщо попробувати звідси запригнути? А куди ж я звідси запригну? Мені звідси нема куди запригувати. Все, як мені треба запригувати, це чисто звідси. Тільки з цього місця можна почати проходити паркур, а далі бемц, бемц, бемц. І я впав. Хорош! Красава! Сюди. І тепер сюди. Бемц, кнопку знайшов. сімнадцять кнопок із двадцяти чотирьох. Я знайшов дуже багато кнопок. Можна мені знайти ще більше і бистріше. <laughs> По-хорошому, диви, як зайшов швидко. От я відчуваю, що я б її шукав би дуже довго. Не знаю чому, але чомусь мені так здається, прям сильно. Так, що в нас в цьому будинку? В будинку нема кнопки. Окей, окей. Погнали далі. Бемс, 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 бемс. Обалдеть. Почекай, а тут перепригну? Ні, звісно, я ж не паркур геній. Ну і я не впевнений, що вона наверху. Взагалі не впевнений в цьому. І не знаю, як в цьому впевнитись. І не пам'ятаю, як я пригав далі. Мабуть, сюди. А потім так, а потім я пригав ось так, а потім як мені по-хорошому, я не знаю. <laughs> Я не знаю. Диви, ну воно не перепригує просто. Ну кнопка, ймовірно, взагалі не там. Ну, може таке бути, що її ж там нема, правильно? Таке ж може бути. Ладно, я не можу так перепригнути. Хорошо. Мене, якщо чесно, цей льот трошечки втомив. Ну, не то, що трошечки, а прям хорошо втомив. Що, якщо пригати звідси? Це ж можливо? Можливо. Хе-хе-хе. Хорошо. А ось і кнопка. Окей. Так, тут ми скалу щас подивимося цю. І на ній нічого нема. Таке відчуття. Значить, треба йти вище. Ну, почекай. Тут, а тут, а тут. І тут нічого, і тут нічого. Окей. Значить, по суті, можна пробувати пригати ось тако. Вилазить вище. Тут у нас костер. Тут далі паркур. Но кнопка що може бути не там, де паркур. Правильно? Правильно. Фіолетовий раунд. двадцять кнопок із двадцяти чотирьох у мене уже є в наявності, і слава Богу. Лишається зовсім капля. Капля в морі. Де б її знайти? Тут нема. Да? Да. Окей. Тоді погнали вище. Будемо пробувати. Правда, аби я не падав ще. Почекай. Ось ця кнопка. Хе-хе-хе. А тут, кстати, точно все те саме. Тут точно все те саме, тільки інші блоки просто. Ну, майже все те саме, трішечки відрізняється. Не впевнений я, куди мені треба. Взагалі. Взагалі не розумію. Тупо не шарю. Ой-ой-ой. А де кнопка? Хм. Тут не запригнути. Ондо кнопка. Ондо вона. Як туди попасти? Питання. Number one. Правильно, ось так. Рішення прийнято. Хе-хе, двадцять дві кнопки. Сюда! Ще дві треба знайти. Як? Як іде? Скажи мені, де та кнопка, а я скажу, де ти. Не впевнений я, що треба паркурити, але я просто шурую максимально вверх, щоб знайти кнопку. Так, і походу це... Почекай, це передостання, напевно. Блін, ну давай по тій ж самій тактиці, просто вверх. Просто я виліз на поверхню. Тут нас далі чекає ще паркурчик. Там кнопки не видно. Тут теж. Хм, а куди ж мені тоді? Сюди я точно не запригну, правильно? І тут у нас теж ні чорта нема. Ой-ой-ой! Ну у нас є ще ця кімната, яка, кстати, пуста. Є ще ця штука. Тут я ще не паркурив. Блін, прикинь, тут кілька різних паркурів, як можна вилізти наверх.
Ну тут теж нема кнопки. Абсолютно. Капець. Оце, походу, складно. Оце, походу, складно. Ну якщо я не розумію, де кнопка, зверху, можливо, вона знаходиться знизу. Цілком ймовірно, в принципі. Де б я заховав кнопку, якби її тут ховав? Напевно, там, де й заховав цей чувак. Ну на цю хату ми ніяк не вилазимо. Але на цю хату і не треба вилазити, бо кнопка ось до. Заникана дуже хорошо. І я знайшов всі двадцять п'ять кнопок. Жесть. Це так легко було? Я не думав. <laughs> І мене, кстати, нікуди не тепнуло, на жаль. Давай ще раз її нажму тако по приколу. Я сюди вилазив уже трижди. І я просто не бачив, що там є кнопка. Жесть, це, це я не знаю, це шок конкретний. Але якщо чесно, мені кнопки сподобалось шукати. Якщо вам це відео реально теж сподобалось, то обов'язково натисніть на кнопочку вподобайна, підписуйтесь на канал і не забувайте про телеграм-канал, там знаходиться зараз розіграш. І вам все, що потрібно, це просто натиснути на одну кнопку.